Суттєвих змін при проходженні державного технічного огляду у цьому році не буде, кажуть державтоінспектори. Усі автомобілісти проходитимуть його відповідно до порядку, запровадженого у 2008 році.
Простою мовою розказую. Легкові автомобілі непарного року випуску в цьому році всі підлягають державному технічному огляду. Вантажні автомобілі більше 3,5 тонн, також спеціальні спеціалізовані автомобілі, незалежно від року випуску, в цьому році всі підлягають державному технічному огляду. Автобуси, мікроавтобуси і автомобілі для перевезення небезпечних вантажів проходять державний технічний огляд два рази в рік.
Перший етап техогляду розпочався з 15 січня і триватиме до 1 липня, другий – з липня до 15 грудня. У ДАІ радять не зволікати, у тих, хто не вкладеться в терміни, вилучатимуть техталони. Для того, аби пройти огляд, автомобілісти мають сплатити усі штрафи, накладені раніше. Інакше транспортні засоби до техогляду допущені не будуть. Єдине, кажуть стражі доріг, поки що є проблема з наявністю бланків техталонів. Їх просто не виготовляють, але кажуть, це тимчасово. Автомобілістам видаватимуть квитанції зі спеціальними відмітками ДАІ, які дійсні на території України. А от перевізникам, які їздять за кордон, обіцяють все ж знайти кілька десятків бланків. Що стосується пасажирських перевезень, то, зважаючи на високу аварійність за участю маршруток, затверджено новий порядок виготовлення та погодження паспортів автобусних маршрутів. Цей документ є дозвільним, без нього виходити в рейс заборонено. Втім, перевізники скаржаться, якщо маршрут проходить через залізничні переїзди, які не обладнані шлагбаумами та необхідною автоматикою, тоді їм такі паспорти не погоджують. У Головавтотрансінспекції пояснюють це діями Укрзалізниці.
Це не є вигадка ДАІ чи нашої, що ми не підписуємо паспорти. Ми їх з задоволенням підпишемо, але залізниця на сьогоднішній день не визначила, яким чином вони будуть давати дозвіл переїзду. Хоча зрозуміло, що заборонити на сьогодні перевезення 80% пасажирів в області ніхто не дозволить. Я думаю, що найближчим часом питання буде вирішено.
Ще одним цьогорічним нововведенням для автомобілістів є відміна транспортного податку. Утім, його скасовують не для всіх.
Тільки якщо юридична особа реєструє вперше в Україні транспортний засіб, вона зобов'язана сплатити перед реєстрацією транспортний засіб, інакше податок цей збір, інакше органи реєстрації не будуть реєструвати транспортний засіб. І на протязі 10 днів після реєстрації зобов'язані подати розрахунок збору за першу реєстрацію транспортного засобу в Україні.
Якщо ж хтось до 2011 року сплатив транспортний податок помилково або надміру, існує механізм повернення цих коштів. Потрібно тільки звернутися із заявою у податкову адміністрацію. Іван Марчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».